Доброго раночку, слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі, гості, підписники каналу Сільське подвір'я. Щиро вас вітаю з п'ятницею, з закінченням трудового тижня. Хто його закінчує? У мене таке відчуття, що він у мене ніколи не закінчується. Ой, ой, не знаю, друзі, не знаю. Іду на роботу з ентузіазмом, з настроєм. Не падаю в паніку, не можу падати в паніку. Але, друзі, ай, Боже, коли побачу на дорозі якісь... Ой, зараз, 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 секунду. Ой. Коли побачу на дорозі якийсь патик, то ж не думаю, що то патик, а думаю, що то гадюка. <laughs> Бо у нас така сильна активація нечисті, що це просто. Що це просто. Це... А я збираю, друзі, усі <clears throat> тяжки, усі дротики, бо ж ми теж їдемо цією дорогою. А знаєте, що вчора? О Боже, не витягну. А вчора вечором йдемо з Михайликом собі, йдемо. О, чого ти тут сидиш? Зараз я вам покажу. Я не знаю, живе, не живе, але цілу ніч, цілу ніч він тут сидить. Зараз побачимо, чи живе. Не живий вужик. Не живий, але я його напудилася вчора вечором. Кажу до Михайлика, аж підскочила. Він просто, напевно, не розтолочений, але він просто застиг. Маленький, такий невеличкий, десь сантиметрів 10, <clears throat> напевно, застиг. Бо земля вночі ще холодна. <clears throat> І така ще.
Болотяна. Так що я ж все-таки думала, що він собі забереться за ніч, а не забрався, бо він просто помер, той вужик. Але то був точно вужик, бо вушка жовтенькі. Ой, та й таке, друзі. Так що активація продовжується. У нас пішли вже трошки теплі дні, і воно все почало вилазити на сонечко. Ще якщо покошено, то ще півбіди. А як не покошено, то в нас таке навіть бувало, що в літній кухні залазило собі. Ой, бррр, мене аж мороз кидає. Тому я йду на роботу, дивлюся під ноги, спостерігаю за цим маком, що так трошечки цвіте, не знаю. Не знаю, ну такі якісь у нього насінневі коробочки такі дивні. Не кругленькі, а якісь довгі. Ну таке. Це все рівно бур'яни. І це не будеш собі сіяти на городі. Хоча в мене поміж тих бур'янів така, друзі, рудбекія. Уже такі кущі великі. Треба пересаджувати, а я все не маю часу. Але може завтра буду мати вихідний, то вже візьмуся за якусь роботу вдома. Роботи вдома повно. <clears throat> Михайлик вчора тільки почав сіяти кукурудзу. Не знаю, чи то добре, чи то не добре. Ну, звичайно, то добре посадити город, щоб не пустував. Але чи то воно встигне зав'язатися, чи не встигне, хто його знає. Я вважаю, що город треба посадити, а там воно як Бог дасть. Бо хто його знає. Вже така пізна пора. Дивіться, зараз покажу, оберну камеру. Вже така пізня пора. Цвіте ось над берегом вже калина.
Починає цвісти бузина. Ну і починає цвісти вже акація. Як зазвичай, <sighs> колишніми роками, коли вже цвіла акація, то наш дідик казав, що о, діти будуть йти скоро на акацію, на вакацію, тобто на канікули. І вже в цю пору вже кукурудза була один раз висапана. Вже треба було заходити другий раз сапати і підгортати. А цього року, друзі, ой, ще тільки сіємо. Бо люди приходять в магазин, хто посіяв скоріше, не знаю, як по регіонах. Напишіть мені в коментарях, хто посіяв скоріше, люди розказують, то насіннячко струпішило, зогнило, тобто згнило. Бо може хтось не знає, що такого слова, як струпішило, це зогнило. І немає нічого з того. І люди змушені пересівати город. А ми тільки сіємо, як то кажуть, по першому разу. Ой, бляха-муха, як я задихалась. А у нас сьогодні, друзі, такий туман. Дивіться, як гарно. Прохладненько так, прохладненько, але туман такий над лісом. Красивезно, красивезно. Усьо цвіте, усьо благухає, чи як то називається, не знаю. Але справа в тому, що дуже красиво. У нас тут дуже красиво. Я тут живу, я тут дихаю на повні груди. <clears throat> Хоча не без того, щоб якийсь <clears throat> вірус не зловила. Бо, як ви знаєте, я ой, кашлаю. Я цілу зиму кашляла, не знаю чого. І тепер, напевно, алергічне щось з'являється у повітрі, пилок, бо того, що я знову щось починаю кашляти, щось з носа починає підтікати. Ну, коротше, друзі, таке життя.
Трішки вам красоти в стрічку, не знаю, що це за травичка така, за квіточка. Зараз у гуглі подивлюся. Зроблю фотку і подивлюся. Всім бажаю гарного, позитивного, спокійного дня. Всього вам найкращого, друзі мої. Пишіть в коментарях, спілкуємося. І буде у нас все добре. Всього найкращого.